У нас канадський прапор.
Да. Канадський прапор в нас.
Там, я не знаю, Польща чи
Ні, Данія має бути таке щось.
I'm trying to explain, baby, the best way I can. I melt in your mouth, girl, not your hand.
Пошла жа- жарко тут. А де вони там сидять? А ну буде базар добре видно.
Воно ще в сторону відтягує.
Да, трохи.
Що? Е, да, тут, мабуть, вілкою.
Ні, де тут, не вілкою.
Ні?
Де базарик там.
На лавці, значить.
На ті штуки, що перші були крутиться.
Де?
То, що ми були в краю там, саме страшне.
Я думаю, що на лавку. Гойдає туди, сюди, туди, сюди.
Прут видно там.
Ще піднімаєшся?
Ну, може. Дві прут видно там.
Реально.
А ти? Але немає екстриму. Тільки весело.
Так. А тут ялинки садили. Тут видно, да, ялинки? Там були висаджені ялинки, щось вони ще малі, геть зовсім. Я так давно там не ходив, вони були, отому, бачиш, були обкопані, вони, щоб коли спалюють траву, щоб вони не згоріли.
Собі гору.
Я там раніше ходив, і там були ялинки. Є ще вроді ялинки. А це все одно не то, Саша, що ти на парашуті катався, пам'ятаєш?
Да, да.
Класно було.
Да.
Да. А як ми тоді на катамарані заплили і не могли на, назад до берега, блін, приплисти, крутим і крутим, вона не пускає нас і все назад.
Да.
Ми ледве до, до берега доплили.
Я думаю, буде крутити сильно. Все. Пішла на відміну.
Оце, оце жовте щось, да?
Ні, там куткове.
А та жовте це що?
Того справа, бач, куткове там біле.
Турецький прапор. От.
Ні, де турецький.
Турецький вон, червоний з хрестом, да.
Там далеко, да, і це є. Фінляндія там є. Червоні.
А білий то що, Ізраїль, напевно, чи, чи Японія? Японія, Японія.
Японія.
Ізраїль з хрестом, це зіркою, а це Японія. І все.
Е?
І все.
Да?